Грук, а може, казку?
Е, о, це досить цікава ідея. Розповісти казку, а?
О, казка! Розкажи казку!
Колись жила собі невеличка тигриця. Мешкала в печері з сім'єю. З усіх правил найбільше веліло вночі не виходити з печери ні за що. А двері були такі важкі, що, здавалось би, це легко запам'ятати.
Це легко запам'ятати.
Я знаю. Проте, коли всі заснули, вона все одно вийшла.
Ні!
Так! Та щойно вона вийшла, як печера завалилася, і всі рушили в довгий тяжкий шлях, і зустріли якогось психа і... вмерли! Кінець.
Ого! Я не чекав, що так буде. Кінець нежданий. Мої казки так не закінчуються.
Ура! Дві казки за вечір!
Ем... Зараз? Ем, проте вона гірша за Гругову. Ем, коли жила собі одна вродлива тигриця. Мешкала в печері з усією сім'єю. Батько й мати казали їй, ти можеш ходити де хочеш, та ніколи не підходь до урвища, бо упадеш.
І вмреш. Гарна казка.
Та коли ніхто не бачив, вона пішла до урвища. Що ближче підходила до краю, то більше чула, то більше бачила, то більше відчувала. Нарешті вона вийшла аж на краєчок, угледіла світло, сягнула, щоб торкнутись, і посковзнулась.
І упала.
І злетіла
Куди полетіла?
у майбутнє,
У майбутнє?
у місце, де багато сонць на небі.
Там дуже ясно.
У місце не таке, як сьогодні чи учора. Це місце, де кращого більше.
Майбутнє – це не місце, це, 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 його не видно.
Ще й як видно. Я бачив. І туди я збираюсь.
Ну, ми збираємось лягати і спати. А виспавшись, знайдемо місце, де є все, що ми хочемо.
Майбутнє?
Печеру.
Я колись була закохана. Він був мисливець, я збиральниця. Виник цілий скандал. Ах, ми обмінювались ягодами, танцювали. Та мій батько вмазав його каменем, а мене віддав дідові.
Круци! Злізайте сюди!
Друг, усе добре. Малий з ними.
Оу, малий з ними. О, що ж. Ха, ну, дякую. Дякую, що повідомляєш, як цікаво живе наш маленький.
О, слухай, я буду там, а ти вилазь до нас, хоч ти й нудний, мов пень. Залазь!
Е, е, купою спати? Е, а може казку, га? Не чую.
А тоді Торг каже: знаєте, я її витяг.
Я не бачу сенсу.
Я знаю, важко тобі було нас терпіти. Але у нас почалося нове життя. Дякую тобі за це.
Зараз щось покажу.
Сонць на небі незліченно.
Кожне сонце, що проходить по небу, опиняється там.
У майбутньому
У ньому безпечно.
я піду з тобою.
Ні, не йди, доню.
З нами йдеш?
Я не йду без Груга.
Нас таких одна. Записуй мене.
Невже, мамо, зараз?
Груг гадки немає, як нас боронити. Ні ідей, ні думки в голові.
Ні, це неправда. Пригадуєш, як він раз... Е, він... Е...
Ой, визнай, ха, якщо в нього є хоч одна ідея, я зразу, я зразу гигну від інфаркту.